узваром, пахне, пахне воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родиться Бог. Ніжністю сяють мамині очі, тиха молитва лине з сердець. Нині пречиста народить сина, з кривди правда стане на геть. Нині пречиста народить сина, з кривди правда стане на геть. Пахне кутею, пахне узваром, пахне воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родиться Бог. Батько і мати разом клякають і молять Бога за наш народ. Моляться діти разом з батьками і просять Бога щастя й добра. Моляться діти разом з батьками і просять Бога щастя й добра. Пахне кутею, пахне узваром, пахне воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родиться Бог. Пахне кутею, пахне, пахне узваром, пахне, пахне воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині Родився Бог.
Ой, радуйся, земле, небо засвітилось, то дитятко наш Спаситель в яслах народилось, а пречиста діва мати в пелени повила, люляй, люляй, мій синочку, з Богом говорила. Засвітила в небі зірка, дала усім знати, помагайте, люди добрі, Бога віншувати. Ми без золота і срібла прийшли до вашої хати, щоби Бога прославляти та й колядувати. Просим Бога, хай рятує вас і всю вашу родину, хай рятує землю рідну, нашу Україну. Христос рождається.
Різдвяна ніч настає, зоряне сяйво з неба б'є, тихій яскині Вифлеємі спочив Спаситель на сіні. Тихій яскині Вифлеємі спочив Спаситель на сіні. Різдвяна ніч сіяє, Марія мати співає, люляй же, люляй, жолобочку, малий Ісусе, мій синочку, люляй же, люляй, жолобочку, малий Ісусе, мій синочку. Різдвяна ніч за вікном, кругом все спить тихим сном, свічка горить, Дитя не спи, ручками світ благослови, свічка горить, дитя не спи, ручками світ благослови. Різдвяна ніч, тиха ніч, українська хата, тепла піч, святу вечерю для пастушків ми напечемо пампушків, святу вечерю для пастушків ми напечемо пампушків. Різдвяна ніч на дворі, глечик куті на столі, а дітвора колядує, з Різдвом Христовим вітає, а дітвора колядує, з Різдвом Христовим вітає.
Із небесною зорею, із ялинкою і нею, із кутею дідухом, із царями, пастирями, ангелами, колядами, із святвечором святим, із Ісусиком малим, що з'явився, що прийшов для нас у світ. Вітаємо вас і весь ваш рід Різдвом Христовим та Новим роком. Хай вам щастить за кожним кроком, хай вашій хаті радість вирує, Христос рожденний хай вам дарує щастя, здоров'я, пошани від світа на многії, многії благая літа. Христос се рождає.
Дзвони, дзвонять, дзвони, дзвонять, дзвони, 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 дзвонять по усій До яскині поспішають пастушки малі, до яскині поспішають, де дитятко всі питають, пастушки малі. До яскині поспішають, де дитятко всі питають, пастушки малі. Дзвони, дзвонять, дзвони, дзвонять, зірка на нічному небі осінь зійшла, довгожданою новину людям принесла, довгожданою новину про святу Божу дитину людям принесла, довгожданою новину про святу Божу дитину людям принесла. Дзвони, дзвонять, дзвони, дзвонять, дзвони, дзвони, встаньте, встаньте, всі до Бога йдіть, чисте серце, щиру віру Богу принесіть, чисте серце, щиру віру і любов свою віру людям принесіть, чисте серце, щиру віру і любов свою віру Богу принесіть. Дзвони, дзвонять.
Вже Різдво надходить, свіжий хліб печеться, побачила кутя і собі сміється. А на тую радість свіже сіно каже: нині Боже тіло та й на мене ляже. Так я заслужила ще з першого віку, як Ісус родився в виді чоловіка. Він лежав на сіні, сіном укривався, сіно його гріло, а Ісус всміхався. Христос ся рождає.
Дивна я новина, нині діва сина породила Вифлеємі Марія єдина, породила Вифлеємі Марія єдина. Не в царській палаті, но межи бидляти, в пустині, во яскині, а треба всім знати,
Во пустині, во яскині, а треба всім знати, що то Бога ліса, Марія пречиста, і рождає, і питає, його як невіста, і рождає, і питає, його як невіста.
Через високі Карпати, славну верховину, прийміть про Різдво Христове веселу новину. А що ми прибули до вашої хати, щоб блаженному Ісусу пісню заспівати. А що пісню ми скінчили, вона час минає. Веселіться, колядуйте!
Христос ся рождає! Славімо Його!